Що робила я? І е, рекомендую зробити вам для того, щоб ці структури були повідомлені вами про зміну правовідносин. Тобто, що це мається на увазі? Ви своїм сповіщенням, волевиявленням повідомляєте окремі структури, з якими у вас є якісь непорозуміння, чи у них з вами, скоріш, є непорозуміння, про те, що ви є людина, яка змінила з ними правовідносини. І що ви не є боржник, а ви є кредитор. І що все те, що там писалось раніше, приєднання до вас ніякого відношення немає. Що ви забороняєте використовувати до вас, до людини, презумпції і фікції, які вони використовують за власним бажанням. Тобто, якщо ви спілкуєтесь, вам там, ну, наприклад, особа поліцейський може сказати, який працює у фірмі поліція, яка надає послуги, може сказати: я вважаю, що ви фізособа, додайте мені посвідчення особи. Ви ж розумієте, що ви не є особа, треба зрозуміти, що ви не є бумага, ви не є документ, ви не є паспорт. Паспорт є у чайника, паспорт є у холодильника, паспорт є у стиральної машинки, паспорт є у ноутбука. Розумієте? Це треба, ну, зрозуміти. Ви не є бумага. В юридичних термінологіях фізична особа – це бумага. Коли е, судові процеси йдуть, то е, і в законодавстві судовому там тільки взаємодія двох структур – юр і фіз-осіб. Там нема людини. Розумієте? Треба це зрозуміти, що в всіх судах відбувається хтось когось робить боржником. Тобто, а суд між ними як посередник. Хто буде платити? Тільки одне запитання. Тож треба зрозуміти, що людина, людина не є бумажка. Розумієте? Всі бумажки, які у вас є там, це не ви. Ви є жива людина, а бумажки – це бумажки. І ніколи до себе їх не приєднуйте. Завжди кажіть, що я є жива людина, ви не є бумага. Це треба, ну, е- змінити мислення, треба це просто прожити. І цей досвід, ну, осознати, знаєте, осознать, осознать, що происходит і як ми до этого дошли. Тож це дуже хитрі сплетіння, які нав'язали людям, людям. І кожного дня нав'язуються телебаченням, СМІ, фільмами. То я вам пропоную поступово до цього прийти. Якщо одразу, ну, у вас виникає шок від такого, такої кількості інформації, то потрошку це робіть, воно усвоїться. <laughs> Ми ж люди і зрозуміємо. І ем, через ці знання ви зможете спокійно пошагово повернути свої права і свободи і використовувати їх у своєму житті. Важливо, ну, бажати отримати ці знання, вміти їх в житті примінити. Структури, вони боязливі, розумієте? Якщо людина має волю, стержень і знання, то нічого вас не може остановити. Якщо ви знаєте свої права, розумієте? Для цього треба, ну, вчитись. Так, ви затратите деякий час, але ж ви е, це робите для себе. Для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків, для своєї рідної країни, для своєї батьківщини. Тож, ще е, про статуси. Хочу пояснити, що є статуси правові, юридичні, а є, ну, такі статуси, які ми використовуємо в житті. Наприклад, брат і сестра, так? Е, статус брата, статус бабулі, статус матері, статус учня. Розумієте? Це такі статуси, які використовуємо в житті, але ж є юридичні статуси. Це зовсім інша термінологія. Є статуси і титули. За правом народження у нас є титул жінка і чоловік. Це е, по праву народження у нас є такий титул. Але ж це е, титул, який нам даний творцем, а далі вже після е, народження людини вона попадає в світ спілкування з людьми і е, народжується в різних державах, і происходять різні речі. То наразі е, теж така структура, як м, народження дитини в роддомі і потім оформлення в структурах, де видають документи про дитину, про її народження. Це окрема тема, але ж там одразу дитинку приєднують до фізособи. Це теж треба зрозуміти. Це окрема тема, якщо захочете, знайдете інформацію. Ось, тож я хочу вам сказати, що дуже-дуже уважно думайте, слідкуйте, які дії ви робите, навіщо ви це робите. Розумієте? І о, які ви документи підписуєте, де ви ставите автограф або свій підпис. Це дуже важливо. Ніколи не робіть це швидко, спонтанно. Перед тим, як щось підписувати, сто разів е, подумайте, а потім робіть. Бажаю, щоб у вас були люди в оточенні, які би вам могли надати консультацію, якщо у вас мало знань, чи допомогли вам такі питання вирішувати, особливо, що стосується дітей. Тож, про титули я вам сказала, що по праву народження у кожного з нас при народженні є титул – жінка або чоловік. Далі вже йде Декілька титулів. Далі, далі у нас вже є юридичні статуси. Коли взаємодія йде в міжнародному полі і громадянин – це коли є держава. То статус людини, юридичний статус людини, я не кажу про фізичний, юридичний статус людини – це міжнародне право. Це конвенції, пакти, декларації, які у всьому світі зобов'язані виконувати всі держави. сто дев'яносто чотири держави в світі підписали ці декларації, конвенції і ратифікували їх. І Україна теж приєдналась до цього. А далі уже людина, при взаємоді... людина, об'єднавшись, створює державу. Так? І е, це вже там громадянство і взаємодія між громадянами. Але ж е, торгове римське право собі, е, так сказати, е, довго міркуючи, але це вже відбулося давно, думала, думала, думали, думали глобальні структури, як же можна замінити рабство на красиве слово, щоб людина жила собі, ну і не знала, що вона числиться рабом і що права її повністю обмежені. Придумали такі нові слова, як особа, фізична особа. В сімдесят сьомому році на одній сесії ООН була прийнята така термінологія – фізична особа. Тобто мігрант безправний. Україна не залишилась осторонь. В Україні є, я вам вже казала, в Цивільному кодексі стаття, що всі громадяни України капслоком рахуються, у них вважаються фізичними особами. Ну це у них вважається, але ж ви людина і ваше знання, ваше м, бажання, ваша воля змінити це. Тож ми це і змінюємо своїми знаннями. Через двісті другу статтю Цивільного кодексу ми всі структури пишемо свої сповіщення волевиявлення. Зараз я вам роз'ясню, що це таке. На моєму каналі є ця тема дуже широко представлена. Сильно довго на самих е, текстах я не буду зациклюватися, щоб важливе зробити, успіти за цей семінар, але я вам ну, декілька е, пояснень надам. Хочу сказати, як, який алгоритм взаємодії з структурами. Що ми будемо робити? Дивіться, у вас Взаємодія з ЖКГ, да? Житлово-комунальними господарством. Ви живете в селі, в місті, містечку, тож це е, багато різних структур. Що треба зробити? І як з цим упоратися? Дивіться, наразі е, на території корпорації України, в якої ми наразі юридично знаходимося, фізично то ми знаходимося на території держави, яка знаходиться зараз, зверху на ній знаходиться <laughs> корпорація України. Це така тавтологія, але ж це правда. Ось, юридично знаходиться корпорація України, торгове право, то ця корпорація, всі е, державні органи, які були в державі Україна, е, приєднала до м, реєстру. Цей реєстр державним називається, але там е, є тільки фіз і юр-особи. Розумієте? Фіз і юр-особи господарські, господарською діяльністю, але ж е, державні органи ніколи не виконують господарську діяльність. Це публічна, це, е, е, це органи публічні, а всі органи фіз і юрособи – це приватне право. Тобто у нас нема в Україні наразі ніде публічного права. Всі структури в реєстрі зареєстровані як особи приватні і юридичні особи з кодом Є Р Д П О. Хочу ось вам показати, я тут на дошці написала на прикладі е, міста Києва. А ви зможете е, це зробити, перевірив свої міста, селища, зайшовши в реєстр. Наразі, якщо зараз реєстр закритий, то ви можете зайти на YouControl, такий сайт є, і перевірити всю інформацію. Дивіться, ось Київська міська державна адміністрація. Великими літерами пишеться. В реєстрі фізичних і юридичних в державному осіб вони зареєстровані капслоком з кодом Є Р Д П У нуль нуль двадцять два п'ятсот двадцять сім. Про що це каже? Це каже про те, що адміністрація, Київська державна адміністрація є юридичною особою з, хозя... з господарською діяльністю. Тобто вона зареєстрована у податковій і має господарську діяльність, <laughs> і, і, і всі кошти, які проходять через цю структуру, звісно, йдуть в офшори. Далі, і ще по місту Київ. Київська міська рада. Дивіться, ви можете самі зайти на Держреєстр, або наразі я зараз можна зайти на YouControl і перевірити, що вони написані капслоком. Капслоком – це коли всі літери великі. Всі великі літери – це назви юридичних і фізичних осіб. Можете, кстати, перевірити в своїх бумагах, документах, якими ви користаєтесь. Зараз ці пластикові картки, які називаються пасивним портом, у багатьох людей написані капсом, великими літерами і чорним кольором. Дивіться, Київська міська рада теж має код Є Р Д П У двадцять два вісімдесят вісім тридцять один сорок один. Це приватне право. Приватне право. Тобто всі установи, які мають назву державна установа. Розумієте, це тільки назва. Вони не є державними, бо вони зареєстровані в реєстрі господарською діяльністю. Оце підтверджує. Ви можете перевірити. І е, всі, е, крім того, що вони зареєстровані в реєстрах Корпорації України з, хазяйськ... з господарською діяльністю, вони зареєстровані ще на сайті ЮПІК, ви можете перевірити. А потім після ЮПІК ще перереєстровані. Ну, ЮПІК – це сайт всіх юридичних фірм всього світу. І там і Корпорація України теж зареєстрована. То, ну, цю інформацію, думаю, ви вже знаєте, це не ново. Так, це що стосується Київської міської державної адміністрації. Ви так же само можете перевірити всі свої міста, села і знайти те ж саме побачити. Якщо ви бачите код Є Р Д П У, то це сто відсотків розумійте, що ця установа є господарською, є приватна установа з господарською діяльністю. Там написано, хто директор або хто там управляючий. От цікаво, що Кличко числиться, числиться керівником оцієї компанії і оцієї. Керів... Кличко керівник К М Д А і Кличко керівник Київської міської ради. Розумієте? Ну, приватної фірми. Далі, що ми робимо? Ну, в ваших, у ваших взаємодіях по Ж К Г буде декілька структур. Там газ, освітлення, холодна вода, гаряча вода і опалення. Тобто, ну, там чотири або п'ять структур, які е, повинні надавати послуги. А ви ще е, теж хочу е, заакцентувати увагу на тим, що той, хто повинен надавати послуги, він уже є боржник, розумієте? Він повинен виконати окремі е, роботи.
Це теж, ну, зауважте і собі помітьте, хто виконує роботи, той боржник перед тим, кому він повинен виконати. Це ж їх же цивільний кодекс, в якому це все прописано. Як оформлюються договори і як оформлюється правочин. Це треба, ну, теж розуміти, вивчати. Я вам трошки пізніше назову, які статті Цивільного кодексу треба використовувати при взаємодії з цими структурами. Так от, зараз я вам покажу, який, ну, скажу, який вам у нас алгоритм. Можете записувати. От зараз такі більш, більш практичне при, примінення всіх тих знань, що я вам хочу дати. Перше, що треба зробити буде, це треба перебрати всі о, ті попрошайки, які у вас є, розсортувати їх по, по стопкам. Це такі, треба зробити маленький, маленький аналіз. Всі ті попрошайки, які у вас там за декілька років накопилися. Дивіться, ну там за п'ять, за шість років ви можете передивитися. І хочу, щоб ви зрозуміли, що ну, це е, може сто відсотків і не буде у кожного так, так, таке співпадіння, але у більшої, у більшої кількості людей буде, е, що одна і та ж фірма могла змінити декілька назв. Дивіться, написано капслоком, єврореконструкція, бачите? Крупними буквами. Потім те ж саме названня, а, а, та те ж сама назва, але ж перша буква велика, потім маленька, потім знову велика і маленька. Це вже інша юридична особа, розумієте? А далі ще так написано євро великими буквами, а далі реконструкція. Але ж назва одна і та ж, це ж така підміна, це фікція і е, це такий обман людей. Розумієте? Юридично зареєстрований капсом, а попрошайки присилають з такою назвою. Тобто, якщо ви подасте потім до суду на отакі от назви, сплатите по цим, по цим от попрошайкам, то претензії вже до єврореконструкції капслоком ви не зможете виставити. Розумієте, яка хитрість? Тобто вони таким чином о, уходять від відповідальності. І ще хочу сказати, що багато цих м, попрошайок, комуналок, в кавичках комуналок, вони що роблять? Вони кожного року міняють назви і міняють, можуть змінити отак, отаким хитрим чином, міняють чи назви, чи міняють е, рахунки, ну то що рахунки, і можна відслідити, як вони міняють код Є Р Д П О. Якщо у них, ви побачите за п'ять років, що змінений код Є Р Д П О, то буде зрозуміло, що це всі різні фірми. І багато хто подає до суду, розумієте, ну, наприклад, у вас якісь з ними питання, ви подали до суду, або якась юридична фірма судиться з комунальним підприємством, і Якщо змінена назва і той закрився вже попередній, ну, юридична фірма, то вже які претензії, якщо вона закрита, розумієте? Фіз, ну, ні, нематеріальні ніяких претензій не пред'явиш. Тож вони як, знаєте, міняють шкуру, то як хамелеон, то один, то інший, то третій. То це треба розуміти. Вам треба перебрати ті бумаги, які вам надходять. І хочу ще сказати, що то, що вам надходить до поштового ящику, то ніякого відношення до е, документу фінансової звітності не мають. Якщо ви м, хоч якимось чином в своєму житті щось сплачували, е, десь в магазинах купляли, десь замовляли е, через счет-фактуру. Ви бачили, що таке счет-фактура? Можете подивитись в інтернеті, як ці зразки виглядають. Е, обов'язково документ має номер, обов'язково цей документ складається бухгалтером, завіряється бухгалтером, ставиться мокра печатка, підпис, хто склав, розумієте? Призначення, сплачені податки, куди ці кошти відходять, який банк і все інше, всі реквізити. У тих бумажках, які надходять до вас, хіба там щось подібне є?